Пройшло життя, не варт було і труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже кінець, переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбуть, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути, все уже отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені, а навіщо вже тим смертникам три дні? Чи їх уже тримає що на світі? Це ж наче взяти привід на ланцюг, щось наче там вовтузиться в лахмітті. Та ж скільки тут сиділо волоцюг? Злодіїв різних теж чекали страти, мабуть, їм вже не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці, хто б ви не були, а ви вже отбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці, збудована ж в'язниця ще коли. А ось де прихилю я свою втому за стільки довгих днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Ось за те мені й заплата, із кам'яних мурів кам'яная хата, старий кожух, солома. Постелюсь, хоч так полежу, в пітьму подивлюсь. А я заснула, Господи, заснула солодким сном, уперше за стільки днів. Та так заснула, наче потонула, ще й щось хороше снилося мені. Прокинулась, ніяк не розберуся, чого я тут, хто вбивця, хто Маруся. Сама від себе ще така далека, немов оце приніс мене лелека, та й упустив у мальвах і жоржинах, на тих ранкових росяних стежинах. І я ще, як малесеньке дівчатко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, блідесенький промінчик, як добре жити, думати про інше, а сон минув, розтанув, і натомість раптовим болем обпекла свідомість. Єдине слово виникло: невже? Душа болить, і тіло як чуже. Навпомацьки з підлоги підвелася, не розчесавши коси, заплелася.
Все так, як є, приречена, одна, стіна, стіна і грати, і стіна. А вже світає. Сумно, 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 благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить в похід. Десь грають сурми, добрий час їм грати, литаври б'ють, так само, як колись. Душа рвонула і застряла в ґратах, прозорі руки з ґратами сплелись. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. О, ллються сльози материнські, ллються, свята печаль, печаль без гіркоти. Загинуть хлопці, то хоча б по-людськи. А як загинув, як загинув ти, що кожен їде, і вогню, і грому, всього там буде в клекоті доріг. А ти лежиш на цвинтарі старому, де ще ніхто з козацтва не поліг. Останні зорі в небі догорають, оце уперше за багато літ, і коні ржуть, і сурми, Грицю, грають, а полк без тебе вийде у похід. Уже, мабуть, молебень відслужили, бо затужили дзвони, затужили, і заридали дзвони, загули. Це ж там за браму хлопців повели. Це ж полк виходить за далекі гони, комусь тополя стане в головах, і дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах. Затисну вуха, чую крізь долоні, і ту церковцю прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін. Все заридало хлопцям навздогін. І навіть ця, ні-ні, а ця й озветься, тюремна церква, і тюремна теж. Вона в Полтаві гарно так зоветься, усіх скорбящих радості, авжеж, усіх скорбящих радості. Я рада, і що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже й душа так наче й не болить. Вже ні за чим на світі їй не шкода, така полегкість, мало не сміюсь.
А цю тюрма, оце і є свобода, бо я вже тут нічого не боюсь. А дзвони б'ють, а дзвони калатають, здається, небо й землю розхитають. І тут, і там, і десь аж на горі далекі дзвони б'ють в монастирі. І десь там юрми, натовпи, там люди, там зорі в небі чисті, як ромен, ще жінка мужу падає на груди, і діти тягнуть руки до стремен. Чиясь край шляху плаче наречена, там вийшли всі, і немічні, і малі, і тільки я до цього не причетна, я зайва людям на своїй землі. А полк іде, нема коли журиться, уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є, немає тільки Гриця, а я жива. Чого я ще живу? Жінки дорогу слізьми перемили, а Гриць лежить, загинувши за так. Чи йому той прапірок прибили, чи там на хресті, що видно, що козак. Промчали коні повз мою в'язницю, копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це уперше. Виходить полк без пісні у похід. Все тихше й тихше, сурми вже не грають, шум даленіє, дзвони завмирають. Прощайте, хлопці, бийтесь до ладу, а я вже вам і пісні не складу.